Протягом останніх років дев'ятнадцятого січня під час або після Великого Водосвяття все частіше спостерігаємо таку картину. У водоймах влаштовуються масові пірнання і купання з метою змити гріхи в освяченій воді. Дорогі брати і сестри, обмивання в ополонці на водохреща ніяким чином не призводить до духовного очищення і не звільняє від гріхів. Сповідь є цією духовною купеллю, де ми позбуваємося або змиваємо свої гріхи. Жодного церковного припису для звершення такого дійства немає, і, як твердять дослідники, в українського народу воно не мало поширення. В країнах грецької церковної традиції поширений звичай освячувати воду через кидання в них дерев'яного хреста, який чоловіки виловлюють з водойми. Але цей звичай все ж не є власне купанням чи зануренням, та й кліматичні умови у південних країнах суттєво відрізняються від України. Дуже важливо розуміти суть християнського свята і не плутати його з модою, традиціями, народними віруваннями, тим більше із забобонами чи марновірством. дев'ятнадцятого січня за старим стилем Свята Церква урочисто відзначає одне з дванадцяти празників – хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордан, Богоявлення на Йордан, як в народі кажуть. У священному Писанні сказано, що під час хрещення Ісуса Христа з неба у вигляді голуба зійшов Дух Святий і пролунав голос Бога Отця. Тому це свято називається Богоявлення, адже цього дня Господь явив себе людям у всій повноті як Трійця, Бог Отець голосом своїм, Бог Син хрещенням в Йордані і Святий Дух сходженням у вигляді голуба.
На свято Богоявлення здійснюється особливий чин освячення води, яка зветься Великою Агіасмою, що в перекладі з грецької означає святиня. Відповідно, і ставлення до такої води, як і до будь-якої іншої святині, має бути шанобливим. Українці здавна по-особливому ставилися до свяченої води, побожно зберігали її біля ікон, берегли кожну краплинку, використовували її в особливих випадках. Українські етнографи не фіксували у минулих століттях масових хрещенських купань, тим паче у тому вигляді, як це відбувається нині, часом зовсім без одягу або з попереднім алкогольним підігрівом та гучними гуляннями опісля. У велике свято Богоявлення ми дякуємо Богу, славимо Його, розуміючи, що найбільша для нас святиня – це Господь, який спонукає кожну людину до внутрішніх змін у бік добра. Освячена вода не чарівна, але має благодатні, насамперед для духа людини, властивості для тих, хто її з вірою приймає. Занурення в ополонку ніколи не замінить таїнства сповіді та причастя. Вода не змиває гріх, бо гріх – це не зовнішня проблема, а внутрішня хвороба душі. І щоб зцілитися від неї, потрібно її спочатку виявити, від щирого серця покаятися у святій тайній сповіді та зробити постанову змінитися за допомогою Божою. І наостанок, кілька практичних порад щодо свяченої води. На водохреща немає потреби просити священника побризкати вас якнайбільше, адже нема поняття розбавленої святості, нема потреби запасатися водою у найбільших бідонах чи каністрах, адже той, хто принесе на водосвяття навіть найбільшу банку, але разом із темними помислами, із порожнім серцем, з гріхами, не отримає більшої святості.
Не від кількості води залежить святість і міра отриманих дарів божественної благодаті, а від того, як ви наближаєтеся до Господа, від вашого способу життя, ваших змін в душі, віри, ваших діл. І нарешті, дорогі мої, церква не забороняє пірнати у зимову воду. Це право і вибір для кожного. Головне – не перетворювати таке купання на якийсь магічний ритуал, привід до пияцтва, гордості чи осудження ближнього, наприклад, того, хто таки вирішив зануритися в ополонку, аби випробувати своє здоров'я. І на кінець, якщо вже і купаємося, то не прилюдно, не при священнику і не тоді, де люди набирають воду до пиття. Це можна зробити пізніше, коли вже нікого не буде. Вода, дорогі мої, має важливе місце у кожній людській культурі. З погляду хімії це всього-навсього аш два о. Та з погляду приписуваних їх сенсів і статусів вона інколи претендувала навіть на місце першої серед причин усього, чи, як казали давні греки, архе, прапричини світу. Особливого значення воді з давніх давен надавали в релігійних обрядах, ритуалах омивання, очищення, відновлення. Так було в давньому Єгипті, Вавилоні, Греції, Римі. Ті цивілізації вже канули в лету, проте сакральний вимір води зберігся в сучасних релігіях, таких як іслам, індуїзм чи юдаїзм. І, звісно ж, у християнстві, де вона має основоположне значення, нею хрестять, тобто за допомогою води, і не інакше, відбувається ініціація до християнської спільноти, коли через таїнство хрещення людина стає членом Церкви Христової. Для християн, як і багатьох інших релігій, вода символізує очищення, оновлення, відродження, одужання. Проте її використання традиційно простягається й поза людську особу. Воду освячують, щоб нею окроплювали речі, домівки, землю і так далі. Часто таку освячену воду називають святою.
Проте вона не має ніяких магічних властивостей, жодної енергії. Це те саме аш два о. Ба, вона взагалі ніяк не діятиме, якщо той, хто освячує, чи той, кому щось освячують, не матиме віри в Христа і Його спасительну силу. Вода для хрещення також освячується. На Заході це називається благословення води, Бенедиктіо акве, на Сході водосвяття або освячення води. Лише в екстремальних умовах можна використати для хрещення звичайну, неосвячену воду. Це при смерті, якщо людина, дитина, людина помирає нехрещена. За звичайних же обставин належить її перед самим звершенням таїнства освятити, так роблять і східні, і західні християни. На Заході цей обряд може стати доволі урочистим, якщо воду святять для хрещення у Великодну ніч на, на вігілію Пасхи. В історії церкви обряд освячення води для хрещення відомий десь із третього століття. Пише про нього, між іншим, святий Кипріан, єпископ Карфагена. У четвертому столітті з'являються вже офіційні літургійні тексти для освячення води, базовані на практиках, поширених в Єгипті наприкінці третього століття. Про це можна прочитати в Євлохіях Серапіона чи в апостольських постановах, кінець четвертого, початок п'ятого століття. Одна ж з перших свідчень про освячення святою водою домівок походить із другого століття і міститься в апокрифі діяння апостола Петра. Цікаво, що на Заході до води, яку благословляли для інших цілей, аніж хрещення, від шостого століття додавали сіль, а для освячення храмів колись змішували воду з сіллю, вином і попелом. Якщо на Заході найурочистіше благословення води відбувається під час Великоднього навечір'я, то на Сході на Богоявлення, тобто водосвяття. Пов'язаний зі спомином хрещення Христа в Йордані, цей ритуал розкриває свій багатий літургійний і богословський сенс. А богословський сенс тут такий, що не йорданська вода освятила Христа, а сам Христос освятив води Йордану, до них увійшовши.
Тому під час обряду закликають Святого Духа, щоб він зійшов на воду і освятив її. А що Дух Святий в історії церкви продовжує місію Христа на землі, то це, по суті, заклик до того самого освячення вод, яке відбулося в Йордані під час хрещення Господнього. Колись на Сході набагато свято Богоявлення, а точніше в його навечір'ях хрестили нових членів церкви, як на Заході у Великодну ніч. Тому й виник урочистий і розбудований обряд освячення води, авторство якого найчастіше приписують Василію Великому або його послідовникам. Поступово хрещень під час Богоявлення ставало дедалі менше, бо таїнство могло відбуватися будь-коли, однак обряд освячення води залишився. Уже в четвертому-п'ятому столітті, як на Сході, так і на Заході, урочисте освячення води втратило неминучий зв'язок із хрещенням, і воду почали використовувати для інших цілей – окроплення, благословення, ритуального омивання тощо. На Заході виникла традиція поміщати при вході до храму експерсоціуми, тобто посудинку з освяченою водою, щоб вірні могли змочувати в ній пальці, якими хрестяться, увійшовши до святині. Крім того, Латинська церква ще має необов'язковий обряд благословення води на самому початку недільної літургії, після того священник окроплює цією водою присутніх вірних. Цей обряд покликаний нагадати людям про їх хрещення та поєднаний з покаянням і очищенням від повсякденних гріхів. Для вірних освячена вода має велике значення. Звісно, дехто приписує їй якісь магічні властивості, а хтось звертає увагу лише на зовнішній вимір водосвяття, що проявляється, наприклад, у зануренні в ополонку, річку чи іншу водойму. Інколи це набуває рис масової народної забави з елементами спорту, пияцтва чи, чи чогось малорелігійного. Тому варто, щоб священники у катехезах і повчаннях звертали увагу людей, передусім на внутрішній сенс урочистості богоявлення водосвяття, щоб відкривали вірним джерела їхнього християнства, яке було започатковане в таїнстві хрещення за допомогою освяченої води, через що на кожного вилилися потоки Божої благодаті, передусім для блага на спасіння душі, а не лише для очищення чи оздоровлення тіла.
Зовнішні матеріальні знаки, до яких належить і вода, мають у християнстві велике значення. Дехто їх відкидає в ім'я внутрішнього. Проте після втілення Бога, коли Слово сталося тілом, значення має і внутрішнє, і зовнішнє. Важливо не перегнати в один бік, не наголошувати лише на внутрішньому, відкидаючи все зовнішнє. Чи це свята вода, чи мощі, чи храми, чи хрестики, чи образки, чи що багато іншого. З другого боку, не зосереджуватися лише на зовнішньому, бо це примітизує віру, робить її поверховою, не глибокою, а часто навіть не християнською. Євангельська віра – це баланс між внутрішнім і зовнішнім, гармонія між духом і матерією. Саме такий баланс і гармонія властиві втіленому Ісусу Христу, який є Еммануїлом, з нами Бог. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Вставку.
Людської природи, на Спасителя людської природи, вірний нарід спішить на ріку керницю, де Дух Божий святий, для життя водицю, де Дух Божий святий, для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену, і свою обновім душу окрещену, і свою обновім душу окрещену. На Йорданська вода нам свята поможе, а тобі назавжди честь хай буде Боже, а тобі назавжди честь хай буде Боже. Небо із землею воз'єдналося, нині свята Тройця показалася, нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. А Ісус приходить на ріку Йордан, освяти ж ти мене, Пресвятий Йоанн. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. А Іван промовляв Я не годен, що мене хрестився, сам Господній син. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані, в виді голуба. Іван над Ісусом воду розсіяв, Дух Святий із неба людям промовляв: це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити людей від гріха. Це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити людей від нам об'явив трьох святих особ. Я Христос ся хрестив на Йорданських водах, я Христос ся хрестив на Йорданських водах, із небесних вижин Бог Отець голосить: то є мій милий син, що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить, а горою Бог Дух голубом злітає, і над земський воздух світлом наповняє, і над земський воздух світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Хрестить Бога Сина, повертають назад аж від моря води, на Спасителя зря людської природи, на Спасителя зря людської природи. Вірний нарід спішить на ріку криницю, де Дух Божий святить для життя водицю, де Дух Божий святить для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу охрещену, і свою обновім душу охрещену. Ня йорданська вода нам свята поможе, а тобі назавжди честь няй буде, Боже, а тобі назавжди честь няй буде, Боже. Бог ся нам об'явив в трьох святих особах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах.